Оглядаємо та тестуємо пончо антитепловізор. Розроблений спеціально для маскування від тепловізора та захисту від негоди. Він має три шари: зовнішній і внутрішній, міцна тканина Осфорд, а між ними фольгований паробар'єр на безшумній основі з ефектом світловідбивання. Плащ безшовний, не пропускає дощ, колір мультикам та олива, універсальний для трьох сезонів. Усередині шерстепонові вставки на плечах і шиї, які не передають тепло тіла, плюс внутрішня кишеня. Люверси на кутах дозволяють зробити з кількох пончо повноцінне укриття. Також виробництво Kreminna на замовлення виготовляють версії пончо з потрійним фольгованим бар'єром під індивідуальні параметри, довжину, особливості використання та ваші побажання.